Привіт, це я, і сьогодні покажу вам по-справжньому геловінський механізм. Це мій новий проєкт, тут є не лише редстон механізм, а й крутий декор. У цього гарбуза очі рухаються рандомно, а ще він відкриває рот і ви можете зайти всередину. І найцікавіше, цей механізм можна використати не тільки для повноцінного гарбуза, а й зробити двері у вигляді його обличчя. Що ж, не буду тягнути час, переходимо до туторіала, а нагадую, що схеми до моїх механізмів є в моєму телеграм-каналі. Для початку ставимо дев'ять блоків, я використовую помаранчевий бетон. Далі два вгору, один вбік, три вгору, один ліворуч, один вгору, знову ліворуч і вгору. І останній раз ліворуч. І вгору, тепер чотири ліворуч. Далі так само робимо з іншої сторони. Тепер середину заповнюємо блоками. Також доставляємо тут по краям по два блоки. Все, полотно готове. Далі потрібно зробити посмішку, ніс та очі гарбуза. Форма може бути будь-яка, можете зробити свій варіант або повторити за мною. Тепер зробимо посмішку гарбуза більш моторошною. Я використовую сходи та плити з смоляної цегли. Також можна використати, наприклад, сходи та плити з акації. Розміщу їх в довільному порядку так, як мені подобається. Можете повторити за мною або зробіть свою посмішку. Далі переміщаємось назад і викопуємо яму глибиною чотири блоки, довжиною вісім, шириною шість, зміщенням в сторону кнопки. Тепер тут, чередуючи, ставимо по два блоки слизу та мед. Далі спускаємось вниз і ставимо по два липких поршні під цими блоками. Біля поршнів ставимо повторювачі без затримки. За ними редстоун пил. Тепер ставимо спостерігачі, які дивляться на повторювачі. На них ставимо блоки, які не липнуть до блоків слизу та меду. В мене це обсидіан. Далі тут встановлюємо кнопку. За кнопкою ставите блоки так само, як я. На них редстоун пил. Тепер, якщо натиснути кнопку, рот відчиняється та зачиняється. Також можна одразу встановити кнопку зсередини. Далі нижче на рівні підлоги довкола блоків слизу та меду потрібно встановити блоки, які до них не липнуть. Тепер зробимо очі, які рухаються. Я вже робив око Саурона, яке рухається, тільки там був складніший механізм. Хто не бачив, переходьте та дивіться. Ставите шість блоків так само, як і я.
Зверху ставите ще п'ять блоків. Тут також ставите блок. Тепер, якщо ви поставили блоки так само, як і я, тут ставте будь-які блоки, які світяться. Далі тут нижче робимо платформу для редстоуну три на одинадцять. З цієї сторони через блок ставите звичайний поршень, а з цієї сторони ставите поршень одразу після блоків. Тут ставите викидач, направлений вгору, в нього направляємо лійку. В викидач кладете один предмет, який не стакається, і один, який стакається. Далі компаратор біля лійки, потім редстоун пил, повторювач, тут блок і на нього повторювач з затримкою два. Далі тут ставите блоки, редстоун пил, тут повторювач, біля поршня блок, а тут редстоун. Тепер тут ставите блок, потім плиту, знову блок, зверху редстоун пил, нижче блок, на нього повторювач, за повторювачем ставите блок в колір гарбуза, тут редстоун пил і блок. Далі тут ставите компаратор, один раз на нього натискаєте, потім повторювач з максимальною затримкою, поруч знову повторювач з максимальною затримкою, який направлений в протилежну сторону. Тут редстоун. Блок, знову редстоун, і щоб тут редстоун не з'єднувався, ставите блок. Тепер тут ставите важіль і все готово. Вмикаємо, і тепер очі рухаються рандомно в різні сторони. Переміщаємось знову назад, і тут встановлюємо блоки, що не липнуть до блоків слизу та меду. А тут можна встановити, наприклад, блоки, які світяться, або просто чорні блоки. В принципі, все готово. Вже можна залишити так, як є, але мені подобається трохи об'ємніший варіант, тому ось тут я ставлю ще блоки. Також ось тут додаю сходи та плити. Але після того, як додали блоки, то тепер ми не можемо зайти всередину. Тому під низом викопуємо яму шириною два блоки, а довжина та глибина така сама, як і в попередній. Ставимо допоміжні блоки, далі мішені по всій ширині проходу. На них липкі поршні. Нижче біля мішені ставимо блоки. На них редстоун пил. Тепер ставите ще тут блоки. Тут повторювач, далі редстоун пил, тут липкий поршень, а зверху блок. Тут ставите також блок і повторювач. Все готово, далі тут можна закрити блоками. Тепер виглядає набагато краще, і в такому вигляді це можуть бути повноцінні двері на вашу базу. Або можете зробити гарбуз так само, як і я. Я не майстер в декорі, але часто в моїх проєктах присутній хоча б мінімальний декор. В коментарях мене просили показувати, як зробити частину з декором, тому зараз швиденько покажу, як зробити подібну локацію, якщо ви не користуєтесь схематикою. Розпочнемо з гарбуза. Для початку потрібно виступити на один блок майже скрізь, крім боків і гори. Ось так. Робите так само з двох сторін.
Тепер кожен цей виступ продовжити ще на шість блоків. В сумі повинно вийти сім. Виходить ось так. Тепер тут ставите два блоки. Далі вгору робите наче сходи. Тепер п'ять блоків. І робите такі самі сходи, як і з тієї сторони. Тепер робите сходи вниз і з'єднуйте блоками з іншою стороною. Виходить ось так. Тепер вступаєте всередину на один блок і робите майже так само. Виходить ось така форма. На середину можете не звертати увагу, головне контур. Тепер від цього краю відступаєте два блоки, ставите три блока, потім п'ять, і знову три і п'ять. Тепер середину можна заставити блоками. Виходить ось так. Тепер тут я ще ставлю сходи та плити. Також ставлю плити ось тут в очах. Тепер зробимо хвостик. По центру робимо квадрат три на три з зелених блоків. Далі я доставляю ще по краям рандомно блоки, щоб зробити гарнішу форму. Тепер по центру ставите ось так блоки деревини, в мене це смерека. Тут плиту, тут люк і ще тут люки. Далі рандомно ставлю зелений килим довкола цього хвостика. Готово. Ось такий гарбуз вийшов. Для декору всередині я використовував зелений та коричневий килим, зробив імітацію казана, використовуючи якір відродження та люки. А ось так виглядає решта кімнати. Використовував паутину, бочки, казани, гарбузи, піч, голови скелетів, ліхтарі, ліжка. Зробив простеньку люстру із паркану та смолоскипів і ось так задекорував механізм, за допомогою якого рухаються очі, зберігши трохи зруйнований та занедбаний стиль. Далі декор ззовні. Головною частиною декору є дерева. Надихався різними картинками з Пінтересту, їх будував повністю рандомно. Робив основний стовбур і додавав в різні сторони гілки. Для плавніших переходів використовував сходи та плити. На гілках імітував менші гілки за допомогою паркану, також додавав паутину та кнопки. На паркан на ланцюгах або без них вішав ліхтарі. Зовні робив також кастомні дерева, впереміжку з звичайними. Будував їх так само, як і ті дерева, тільки крону робив просто із листя. Місцями також додавав дерева, в яких частина гілки, яка зайшла за паркан, висохла. Також додав ось таке повалене дерево. Принцип його будівництва такий самий, як і інших дерев, тільки воно розміщене горизонтально. Також зробив так, що воно наче зруйнувало паркан та могилу. Далі могили. Тут я просто зробив збірник з різних могил. Просто політаю довкола та покажу, як вони виглядають.
Також додав ось такий простенький візочок. Тепер паркан, я його зробив з різних темних блоків, стін, грат та свічок. Місцями робив, що наче він трохи зруйнований, та додавав павутину. Ворота. Для їх будівництва також використовував темні блоки, плити, сходи та стіни. Щоб зімітувати, що вони наче відчинені, я поставив залізні грати по діагоналі, а з іншої сторони рівно. І залишається дрібний декор, наприклад, ось такий маленький гарбуз. Зараз покажу, як його зробити. Викопуємо яму глибиною два блоки, ставимо камнеріз, на нього стійку для броні, а на неї гарбуз. Тепер за допомогою поршня задвигаємо блоки. І готово. З іншого дрібного декору залишається різна трава, голови, редстоун, який імітує кров, землю робив, міксуючи різні види ґрунту, також є ось таке місце ритуалу. Що ж, ось така неймовірна атмосферна геловінська локація вийшла. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та поділитись цим відео з друзями. Напишіть в коментарях, чи зробите ви подібну локацію. Якраз дізнаємось, хто дивиться відео до кінця. Всім дякую за перегляд.